На що вас надихає весна?
Ну, взагалі на якусь більшу активність там в плані в діловому і, ну, взагалі більше з друзями виходимо як на природу, там просто погуляти по місту. Ну, взагалі, кращий настрій стає, немає депресії такої вже зимньої. Цієї. Ну,
Хочеться більше посміхатись.
Так.
А які собі плани будуєте на весну? Обов'язково от зроблю це, це, це.
Ну, конкретних не будую. Тут взагалі якби вони самі по собі, там Пасха, потім там дні народження близьких людей також весною. І, ну, так виходить.
Та якби сонечко, то може б і настроєння, а то немає сонечка і якась весняна депресія.
А як боротися з депресією?
Ой, не знаю.
На трудовые подвиги.
Що це за трудові подвиги такі?
Ну, в наше время какие трудовые? Где-нибудь взять, куда-нибудь отдать.
Надихает на отдых на природе, на встречу с друзьями, более на открытом воздухе. Ну и, конечно, на новые знакомства.
А вже якісь там собі такі плани будуєте, від чогось відмовитися, якось себе змінити?
Да, конечно, отказаться от штанов, более носить юбки, платьичка какие-то, ну и снять с себя вот эту одежду, которая нас награждала зимой, и расслабиться более-менее.
Не знаю, на рибалку, напевно, тому що займаюся цим. Ну, що ще можна сказати про весну? <laughs> Все гаразд, все красиво, все цвіте, наступає весна, день красивий, прекрасний, так що все гаразд, хай всі живуть і радуються на весні і влюбляються.
Ну, я не знаю, Ну, я взагалі пишу вірші, для мене це взагалі така пора року, надихає тебе, ну там, ну, я не знаю.
Більше пишеться навесні?
Так, більше пишеться.
А про весну у вас є кілька рядочків?
Ой, ні.
На творчість. Ну, я фотограф, того я люблю фотографувати весну. Ну, зараз ще не сильно зелено, але весна надихає на робити приємні вчинки, приємні дії своїм коханим, своїм близьким.
Та не знаю, не знайшов.
Ну, на радість якусь, не знаю.
А що ще? Ну, на світле майбутнє, <laughs> яке і так, в принципі, світле. Ну, в принципі, мене люба пора року надихає на це, не тільки весна. Просто весна — це як, не знаю, символ народження такого якогось, початку чогось нового, ну, щось таке приблизно.
Ну, на добре навчання,
На исправление оценок.
На все саме найкраще. Почувається літо, настрій піднімається.
На любов. <laughs> На що ж можна надихати ще? Коти гуляють, собаки, то і люди теж охота.
На кохання, як традиційно всі вважають. Ну, на радість, як більше настрій підвищується. Ну, і як звичайно, нема такої вже погоди, не дуже сприятної. Можна їздити в ліс відпочивати. Ну, і так, радість таке.
Мене тільки на кохання.